Я часто чую від клієнтів фразу «У мене все є, всього достатньо», але при цьому я відчуваю себе недостатньо цінною. І коли ми починаємо розбиратися в цій історії, частіше за все, це історія про батька. Тому що тато, він ніби вперше дивлячись на дитину, транслює: ти важлива, ти цінна, у тебе обов'язково все вийде. І якщо дитина недоотримала цих слів, в дорослому віці дівчинка починає шукати це підтвердження в чоловіках, в роботі, у власних досягненнях. А чоловік починає доводити свою справжність, тому що в свій час не отримав підтвердження цього від свого власного батька. Присутність батька – це не про гроші чи правила. Це про присутність відчуття у дитини «я варта любові, тому що я є». І це база, яку неможливо купити чи замінити. А які б слова від свого тата хотіли б почути ви?